І до інших тем. У Черкасах з'явився власний шматочок Камбоджі. Ідея відтворити храмовий комплекс дванадцятого століття з усіма його дикими мешканцями та тропічною рослинністю належить директору міського зоопарку Євгенію Вану. Її він виношував вже двадцять років, а втілювати почав минулоріч. Реалізація задуму обійшлася, говорить, у кількасот тисяч гривень. Серед перших відвідувачів нової оранжереї була і наша знімальна група. Своїми враженнями поділиться Марія Гаврилян.
Незвичні аромати, незвична музика та люди у дивній одежі. Таке дійство привабило відвідувачів дитячого парку першого серпня. Такий антураж для відкриття нової оранжереї обрали її творці, а назвали на честь камбоджійського храму дванадцятого століття Ангкор-Ват. Він є найбільшою культовою спорудою та однією із найважливіших археологічних пам'яток світу. У середині черкаського Ангкор-Вату намагалися відтворити атмосферу оригінального храму. Кам'яних буд, танцівниць та тварин витесували цьогоріч учасники фестивалю «Живий камінь». Оздобили скульптури тропічними рослинами. Вони згодом розростуться і перетворять міську оранжерею на справжні джунглі. Але головна родзинка в іншому. Тут територією вільно пересуваються тропічні тварини та птахи.
Когда животные находятся среди растений, действительно всегда очень сложно увидеть. А, вот, поэтому сейчас у нас там э, есть э, э, так называемая рептогруппа, то есть высаженные животные а, в биомодулях, э, ну, которые, скажем так, могут испугать людей, там те же пауки, скорпионы, например. А в биомодулях находятся млекопитающие, там у нас сейчас малыши носух коати, а, мангусты, лисий мангуст или желтый мангуст, и, а, и пара, э, два вида варанов.
Решта тварин, комах та птахів пересуваються павільйоном вільно. Такий вид відкритих зоопарків в Європі існує вже давно. Ідею створення подібного Євгеній Ван виношував вже двадцять років, але втілити її вдалося тільки зараз. Реалізація задуму припала до душі першим відвідувачам оранжереї.
Ти в подібних місцях бувала раніше?
Е, Бувало, але дуже рідко.
Де ти вже таке бачила?
В Києві і в Криму.
Мені подобається таке відкриття, е, тим більше ми гуляємо в цьому парку часто, і я би ніколи теж не могла подумати, що е, з такого зробиться така красота. Я прийшла, на- я навіть не знаю, як ці називаються звірятка, але <laughs> мені дуже приємно. І внучка бігає, питає. Дуже-дуже приємно, я довольна.
Мені дуже сподобалися метелики, е, ящірки, мангусти і такі тварини, яких я не знаю назви, забуваю завжди.
Згодом, говорить куратор проекту Євгеній Ван, колекцію тварин тут поповнять. А за нинішніми мешканцями оранжереї приглядатиме охорона та камери відеоспостереження, щоб вони випадково не поповнили чиюсь приватну колекцію. Величезні тропічні метелики, хамелеони, жаби і все це на відстані витягнутої руки. Щоб побачити таку азійську красу у середмісті Черкас, тут проситимуть двадцять гривень з дорослих та десять з малечі. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.